Добрий день, шановні колеги. Сьогодні я хочу вас ознайомити з тим, як засобами платформи LearningApps створити веб-квест. Звісно, що для створення веб-квестів існують спеціальні засоби, але ось оскільки LearningApps – це така проста у використанні платформа, і думаю, що більшість з вас, якщо не створювали свої вправи на цій платформі, то принаймні користувалися готовими, то думаю, що проблем з створенням саме цим онлайн-сервісом не буде у вас ніяких. Отже, я зараз вам продемонструю. Якщо ви потрапите на LearningApps, то нагадаю, що у нас зверху буде таких три вкладки. Це перегляд вправ, тобто перегляд вправ готових, які є на ресурсі. Створення вправи, тобто створити свої вправи. І створити колекцію. Саме ми будемо користуватись сьогодні ось цією вкладкою для створення веб-квесту, і для цього нам потрібно буде створити колекцію вправ. Чому колекцію? Тому що зазвичай, коли потрібно підготувати квест, потрібно підготувати набір якихось завдань окремих, які мають виконати учасники, які будуть проходити квест, чи це будуть окремо, чи це будуть групами, чи це весь клас. Можливо, для кожної групи буде окреме завдання, а потім вони будуть всі збиратися в якийсь єдиний результат, і всі разом часточки кожної групи мають складатися і враховуватися під час результативного якогось там завдання. Це вже на вибір вчителя, звісно, що для кожної окремої групи то важко створювати, ну, але ви собі можете продумати такий варіант. Для того, щоб створити колекцію вправ, потрібно спочатку підготувати самі вправи, щоб вони у вас уже були у ваших матеріалах. Тобто створити кілька вправ через вкладку «Створення вправи». Цей процес я вже демонструвати не буду, тому що у відео є багато, як їх створювати. І на моєму каналі YouTube також є, як створити вправу LearningApps, ви можете пошукати. А якщо де шукати, є списки відтворення, і там створення навчального контенту є такий список відтворення, і, здається, там міститься оце відео.
Будемо вважати, що вправи у нас вже є. Натискаємо «Створити колекцію» і Create New Collection. У нас з'явиться форма для заповнення, для оформлення нашої колекції. І тут не вказано назву, ми пишемо назву квесту. Ну, нехай наш квест буде стосуватися державного стандарту нового базової середньої освіти. Назвемо його державний стандарт базової середньої освіти. Далі потрібно додавати вправи, які ви хочете, щоб учні виконали. Додати вправу. Я додам, у мене є папка «Освіта дорослих», і тут у мене є кілька вправ. Я покажу на прикладі двох. Так, треба було дві відмітити, відмітилась одна, зараз ще відмітимо. Так, і я переставлю їх місцями, тому що я знаю, що в першій вправі в мене в кінці початок, вдалий початок, то хочеться все-таки, щоб вона стояла на початку. Звісно, що ви, готуючи в квест, можете поставити стільки вправ, скільки вам потрібно. Далі, наступний, що нам треба зробити, визначитися, чи ви хочете, щоб вправи були незалежні одна від одної, чи щоб учасники могли перейти до наступної вправи, лише виконавши попередню. Якщо ви бажаєте встановити такий послідовний порядок вправ і не буде відкриватися наступна вправа, поки не буде виконана перша, ми встановлюємо ось тут прапорець. Переходимо далі. В наступному пункті можна встановити так, щоб можна було відслідковувати результати тесту. Але для цього треба, щоб учасники заходили під своїми аккаунтами, тоді зможемо це робити, тому це вже за бажанням, я не буду ставити тут прапорець. Далі ви можете погодитись, щоб будь-хто міг створювати і поширювати в цій колекції вправи. Я теж, ну, хтось може створити, так, додати до вашої колекції, поширювати. Я тут прапорець теж ставити не буду. Якщо ви хочете додати загальний фон, крім того, що кожна вправа ваша може бути оформлена окремо, якісь окремі фони, які ви там створювали у своїх вправах, тут також загальний фон можна оформити. Можна пошукати зображення. Ну, цей пошук погано шукає, зразу кажу, можна пошукати в інтернеті і вставити сюди URL-адресу, або якщо вже зображення є на комп'ютері, то обрати і вставити це зображення.
У мене є воно, і я його розмістила. Далі фідбек. Якщо ми бачимо такий optional, я не знаю, як правильно читається англійською, це означає слово не обов'язково. Нагадаю, взагалі, якщо ви не знаєте, як перекласти якісь речі і текст не перекладається, ви можете використати додаток в мобільному телефоні, завантажити собі Google-перекладач, там є функція камери, навести камерою, встановити, з якої мови на яку ви хочете перекласти, і з мобільного телефону читати текст перекладу. Фідбек, зворотний зв'язок. Що мають отримати учасники у відповідь, якщо це передбачено, коли вони виконують усі вправи квесту. Ну, наприклад, команди працюють, і яка команда перша справиться, вона отримає ключ розгадки, так? І що вони мають повідомити вчителю, щоб він точно вже знав, що дійсно квест пройдено. Можна написати таким чином: вітаємо, квест пройдено, розгадка чи там ключ, перемога. Хто перший скаже перемога, той і переміг. Далі опис. Опис буде написаний, з'явиться на початку квесту. І, наприклад, для того, щоб поточнити, що учасники мають робити. Там, пройдіть, будь ласка, завдання квесту від першого до останнього, тобто в порядку якомусь. Вони тоді зрозуміють, що вони не зможуть, якщо не будуть знати першого, не зможуть перейти до другого. Пройдіть від першої до останньої, наприклад. Розгадку запам'ятайте. Ключ запам'ятайте, так як ми написали ключ, запам'ятайте. Або, наприклад, ключ запам'ятайте і швидко озвучіть, як тільки його отримаєте. Тобто ви собі можете вже описувати те, що вам потрібно. Якщо ви створили квест, то можна зберігати його. Нам повідомили, що нашу вправу успішно збережено. Що робимо далі? Далі перевіримо, як працює наша вправа. От з'явився наш квест, і ми бачимо, що опис наш з'явився. Пройдіть вправи квесту від першої до останньої. Окей. Ми бачимо, що одна активна вправа, тобто ми її можемо виконувати, а ця сіра поки що вона не активна, бо в нас встановлено прапорець послідовності.
Оберемо першу вправу, спробуємо її розгадати. Значить, нам потрібно з'єднати, ну, дивимося, це у нас, якщо згадати презентацію міністерську щодо державного стандарту, згадати основні такі основні елементи державного стандарту, ми бачимо, це наскрізні вміння. Подивимось далі. Знання, уміння, ставлення – це у нас складові ключових компетентностей. Далі, що у нас ще тут є, це, якщо відкриємо, це освітні галузі. Ми їх з'єднаємо з освітніми галузями. Так, і загальні, конкретні і орієнтири для оцінювання, це стосується обов'язкових результатів навчання. Ми бачимо, що у нас одна зайва, перевіримо, чи ми все правильно з'єднали. Ми правильно з'єднали початок і рухаємось далі. Виконали ми вправу. Для того, щоб повернутися назад до всього квесту, треба учням натиснути на ось цю стрілочку назад і погодитись, так, поставити прапорець, що ми дійсно повертаємось. Ми виконали вправу, повертаємось назад. Оскільки ми вправу першу виконали правильно, є прапорець, так, уже загальний великий такий прапорець у самому квесті, ми можемо вже переходити до наступної вправи. Дамо відповідь на наступну вправу, відмітимо очікувані результати таксономії педагогічних цілей Бенджаміна Блума. Почнемо з найнижчого щабля, так, педагогічні цілі – це запам'ятовування. Далі наступний, після запам'ятовування ми вибираємо розуміння. Далі у нас застосування, далі аналіз, далі оцінювання, яке раніше стояло на верхівці, зараз на верхівці це творчість або створення. Ось перевіримо, чи все ми вірно відмітили. Так, ми бачимо, що ми відмітили вірно, і другу вправу квесту ми теж пройшли. Повернемося назад, поставимо прапорець, і ми бачимо, що два прапорці ми всі вправи виконали, і ми бачимо квест «Ключ перемога». Тобто, якщо нам було б написано, що швидко вигукуйте ключ, хто перша команда впорається, значить вони повинні вигукнути перемога. Ну, ось так і квест пройдено. А які варіанти ще можливі оформлення квесту? Перед початком квесту можна зробити, так би мовити, сіни. Тобто перед тим, як учні перейдуть уже на Learning Apps, ми можемо їм таку підготувати кімнату. Цю кімнату можна створити як сервісами Canva, тобто там сервіс, який дозволяє різні дизайни створювати, і там є навіть готові кімнати, і кімнати там теж меблі можна рухати, приховувати щось, тобто варіанти створення квестів можуть бути інші. Це може бути сервіс Genially, цей сервіс у вкладці На моєму каналі у списку відтворення створення навчального контенту є. Там теж є рішення готові ось таких кімнат різноманітних. Або так як я, можна створити слайд Google презентації, розмістити сюди різні елементи, тобто кожний такий елемент, який тут розміщений, він взятий, я шукала зображення в інтернеті і вставляла сюди. Ну і, звісно, тут є покликання, як перейти на сам квест. Оскільки цей квест, який я демонструю як приклад, ось саме зараз, стосувався діяльнісного та компетентнісного підходу, то я розмістила ще фотографії тих науковців, які причетні до даних підходів. Також ви бачите, що є такий об'єкт, як вазон, який ось обрізаний фон. Тобто можна знайти зображення різні, пообрізати фони, і зараз я покажу, де можна дізнатися, як це все робити. А також ви бачите, що я ще й свій образ такий створила, розмістила тут теж, як це все зробити. Є таке відео моє, називається воно «Віртуальна візитівка класу». І ви можете його знайти в інтернеті, пошукати, значить, що тут повністю розповідається, з чого почати, тобто створити за допомогою додатку Bitmoji свій образ. Так, потім можна буде обирати різні образи із готових варіантів, як тільки ви його створите, і розміщувати собі на своїх, ну, де вам потрібно. А в даному випадку далі я розповідаю, як зробити на слайді презентації такому різні фони, меблі, як обрізати фон, за допомогою якого ресурсу обрізати фон. Ось беру картинку, Remove BG називається сервіс, і таким чином підготувати ось таку <clears throat> кімнату, як ви вже її будете використовувати, це вже за бажанням. Далі я покажу вам, коли ми з сіней переходимо на сам квест, ось він. І мій квест, той, що я створювала, складається з 5 вправ. І тут я передбачила таким чином, що в кінці кожної вправи, як фідбек, є таке повідомлення, що чудово, рішення знайдено, запам'ятайте дві цифри. Кожний раз треба було записати собі десь дві цифри, а остання вправа, бачите, що тут намальований замок, я зробила такий фон у вигляді зображення замка, і тут потрібно було ввести учасникам код, який складався із попередніх ось цих вправ. Підряд треба ввести цифри. І таким чином в кінці з'явилась розгадка, ключ, який, яка команда перша впорається, має повідомити.
Для того, щоб вам продемонструвати, щоб ви спробували таку вправу пройти, якщо забажаєте подивитися, як вона влаштована, я ось зараз відкрию цей квест і продемонструю вам. Ви можете собі зісканувати і спробувати його пройти. Так. Далі, які ще можливі варіанти? Наприклад, створили ви веб-квест, а учні у вас працюють дистанційно, і ви хочете зробити це на уроці. Звісно, якщо ви хочете об'єднати учнів у групи, то бажано їм запропонувати якісь переговорні кімнати. Звісно, що можна це зробити в Zoom, об'єднати учнів у групи. А якщо у вас Meet, який не передбачає створення переговорних кімнат, то ви можете використати, знову ж таки, у мене на каналі YouTube є створення переговорних кімнат Breakout Rooms, таке або розширення, навіть у мене воно ось тут є, як воно встановлюється на браузер Google Chrome, ви можете собі знайти його в інтернеті, встановити в Chrome, подивитися відео, як це зробити, і об'єднати учасників для того, щоб вони пройшли квест. Кожна окрема група працює у різних переговорних кімнатах, ну а потім яка група перша, наприклад, впорається з завданням, пише в чат головної кімнати розгадку. Ну, такі варіанти, як варіант використання і організації веб-квесту. Дякую, шановні колеги, за увагу. Бажаю успіхів. Думаю, вам знадобиться такий мій досвід.